Всім привіт! Сьогодні з вами Zakhar і Diana. Ми сьогодні будемо робити пластівці з молочком.
Бо це дуже
корисний сніданок. Насипаємо кукурудзяні пластівці в тарілочку. І ще насипаємо медові колечка. Вони ще смачні. Смачні медові колечка.
Так.
А до пластівців треба додати ягоди або фрукти. А в нас є чорні ягодки, це називається лохина. Зараз насипаємо. Diana, а ти знаєш, що польською, як це, забула?
Польською мовою буде бровки.
Тільки дві. Чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ще до пластівців даємо бананчик. Я розкладу по колу, а ягодки всередину.
Та я теж.
Ну, я не завжди за мною хочу попробувати. Ага, я не знаю. Тепер ми наливаємо тепле молочко. Наливаємо. Тепер перемішуємо. Тепер ми будемо ставити сніданок. Ням, дуже смачно.
Так. Він ще головне корисний.
Якщо вам сподобався корисний сніданок, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Па-па-па-па!